Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий чудовий американський картопляний салат. Для нашого салату нам знадобиться відварена у мундирі картопля. Тут у мене пів кілограма. Я її відварювала у підсоленій воді, охолодила і очистила від шкірки. Далі знадобиться грудинка, обов'язково ось так тоненько порізана, сто п'ятдесят грамів. Мариновані огірочки, залежно від розміру один, два або ось так, як у мене три. Цибуля фіолетова, у мене невеликого розміру, тому я взяла дві, якщо цибулька побільше, цілком вистачить і одної. І трохи подрібненої зелені, у мене тут кріп та петрушка. Оскільки грудинка у мене ось такими великими шматочками, то я кожен з них буду розрізати навпіл. А далі всі шматочки грудинки перекладаю на добре розігріту суху сковорідку і буду її обсмажувати на середньому вогні. Такої легкої золотистості обжарила я грудинку, і тепер, аби прибрати зайвий жир, всі шматочки буду перекладати ось на тарілочку із паперовими рушничками. А поки грудинка охолоджується, я підготую решту інгредієнтів. Картоплю я буду нарізати доволі великими шматочками. Ось так. Ну і приблизно десь ось такими шматочками. Огірки, оскільки вони в мене ось невеликого розміру, то я буду нарізати їх кільцями. Якщо достатньо великий огірочок буде, то можна порізати і півкільцями. І цибулю буду нарізати тоненькими півкільцями. Тепер сюди додаю остиглу грудинку, всипаю зелень. Підготую заправку. Для неї мені знадобиться чотири столових ложки оливкової олії. Сюди додаю столову ложку лимонного соку. І сюди ж столову ложку ось такої гірчиці в зернах. І все добре змішую до однорідного стану. Салат я зовсім трошки підсолю, звичайно, сіль додавайте до свого смаку, можна додати також перцю, хто любить. Додаю заправку. І лишилося все добре перемішати. І в результаті маємо ось такий красивий і ситний салат. Насправді, варіантів приготування такого салату є багато, але мені подобається найбільше саме у цьому варіанті. А я всім наразі хочу подякувати за перегляд. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.